Віков.
Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареве нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареве й Богу нашому.
Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло.
Во ісповіданні велеліпото облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Розстирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крило вітреню.
Творі ангели своє духи, і слуги своє пламень огнений.
Основай землю на тверде я, не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одіянія, на горах стануть води.
От запрещення Твого побігну, от гласа грома Твого бояться.
Восходять гори, нисходять поля в місто, еже основал єси їх.
Преділ положилися, його же не пройдуть, ніже обратяться покрити землю.
Посилай істочників дебріх, посеред гор пройдуть води.
Напоється звірі сильний, я жду до нари в жажду свою.
На тих птиці небесної привітає, до середі каменя дадять глас.
Напояй гори привиспрених своїх, от плододіл твоїх насититься земля.
Роззяває траву скотом і злак на службу чоловіком.
І звести хліб от землі, вона веселить серце чоловіка.
Мастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить.
Насититься дерева польне, кедри ливанські, їх же єси насадил, там птиці возніздяться.
Єродієво жилище предводительствують іми, гори високі лень, камінь прибіжище заяце.
Сотворились луну времена, сонце позна запад свой.
Положили все тьму і бись нож, нейже пройдуться звірі дубравнії.
Ким нарекаючи восхитити, взискати от Бога пищу собі.
Восія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягуть.
І зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора.
Яко возвеличися діла Твої, Господи, вся премудрістю і сотворил єси, і сповниться земля твари Твоєя.
Сіє море велике і пространное, там гади й жені числа.
Животне мале со великими, там у кораблі приплавають.
Змій свій гору создалися ругатися йому, всяк тобі четити пищем во благо врем'я.
Давши тобі їм соберу, то твержу тобі руку всяческа ісполниться благости.
Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимише духи іщезнути вперь свою возвратяться.
Послише духа Твою созиждуться і обновише лице землі.
Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх.
Призирай на землю творя і трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Воспою, Господи, в животі моєм, пою Богу моєму, донде же є.
Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся, Господі.
Да іщезнуть грішниця от землі, беззаконниця, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилося тьму і бысть нощ.
І яко возвеличся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О свишній мирі і спасенні душ наших Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей і соєдиненні всіх, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благоговінням і страхом Божиїм входящих вонь, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святійшим Вселенцем архієреї Францисці, Папі Римським і о блаженнішим патріарсі нашим Святославі, і о преосвященніших митрополитях, архієпископіх, і о боголюбивих єпископіх наших, чеснім пресвітерстві во Христі діяконстві, о всем причті і людях, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обителі сей, всяком граді, страні вірою живущих в них, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорастворенні воздуху і изобилі плодов земних і временіх мирних, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных і о спасенні їх, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О ізбавитися нам от всякої скорби, гніва й нужди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко подобає тобі всякая слава, честь і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присно й во віки віков.
Хто надіється на Господа, ті, як гора Сіон, не похитнеться повік, хто живе в Єрусалимі, гори довкола нього, і Господь довкола народу свого віднині й до віку. Бо не заставить Господь жезла грішних над жеребом праведних, аби не простягнули праведні до беззаконня рук своїх. Облагодій, Господи, благих і правих серцем, а ти, що схиляється до викрутів, відведе Господь разом із тими, що коять беззаконня. Мир на Ізраїля. Коли повернув Господь полон Сіону, ми стали немов ублаготворені. Тоді сповнилися радості уста наші, і язик наш веселости. Тоді заговорили між народами: велике Господь учинив над ними, велике Господь учинив над нами, ми звеселилися. Поверни, Господи, полон наш, як потоки на півдні. Ті, хто сіяв у сльозах, пожнуть у радості.
Відхожі відходили і плакали, несучи насіння своє, а прихожі прийдуть у радості, приносячи снопи свої. Якщо не Господь збудує дім, даремно трудилися будівничі. Якщо не Господь охоронить місто, даремно чував охоронець. Даремно встаєте на світанні, схоплюєтеся, щойно сівши, ви, що їсте хліб журби, коли він дає возлюбленим своїм сон. Оце спадщина від Господа, сини нагорода, плід утроби. Що стріли в руці сильного, то сини вигнанців. Блажен чоловік, що сповнить жадання своє в них, не осоромляться, коли говоритимуть із ворогами своїми у брамі. Блаженні всі, що бояться Господа, що ходять путями Його. Плоди трудів твоїх їстимеш, блажен єси, і добре тобі буде. Жінка твоя, мов лоза плодовита, по сторонах дому твого, сини твої, мов саджанці оливні довкола трапези твоєї. Ось так благословиться чоловік, що боїться Господа. Благословить тебе Господь із Сіону, і побачиш блага Єрусалиму по всі дні життя твого, і побачиш синів твоїх синів, мир на Ізраїля. <coughs> Часто боролися зо мною од юності моєї, нехай же скаже Ізраїль, часто боролися зо мною од юності моєї, і от не перемогли мене, на хребті моїм орудували грішники, продовжували беззаконня своє. Господь праведних посік шиї грішників, хай осоромляться і відступлять назад усі ненависники Сіону, хай стануть, як трава на покрівлях, яка перше, ніж її випололи, посохла, якою не наповнить руки свої жнець і пазухи свої збирач снопів, і не скажуть перехожі: благословення Господнє на вас, благословляймо вас іменем Господнім. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині присно віки віков.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Паки, паки, миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречисту і преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, і Твоє єсть царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, вонми гласу моления моєго, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, Воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранення устам моїм і двері ограждення у снах моїх.
Не уклони серце моє во словеса лукавствія, не вшивати вини о грісі.
Со чоловіки, ділишими беззаконніє, і не сочтуться со избранними їх.
Накажет мя праведник милостю обличит мя, і лежи грішного да не намастить глави моєя.
Яко єши то моє благоволеннях їх, пожерти бише при камені судії їх.
Услышаться глаголи моя, моя возмогоша, і яко толща землі просідеся на землі, розточишеся кости їх при аді.
Яко к Тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою.
Сохрани м'я от сіти же составишами, і от соблазн ділище беззаконія.
Падуть во мрежу свою грішниці, єдине саз донде же прийду.
Гласом моїм ко Господу возвах, гласом моїм ко Господу помолився.
Пролию пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Не дай, що задать мене духу моєму, і ти познали стези моя.
На пути сем по нему же хождах, скриша сіть мені.
Смотря одесную возглядах, і не пізнає й мене.
Погибе бігство от мене, і взискає душу мою.
А воззвах тобі, Господи, рік, ти єси уповання моє, часть моє си на землі живих.
Гойми молення моєму, яко смирихся зіло.
І збави м'я од гонящих м'я, як укріпишеся паче мене.
І зведи істинниця душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да будуть уші твої внемлющі гласу молення моєго.
А що беззаконніше, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищення єсть. Господи, Ти уші тішителя зарями апостола Твоє просвітил єси, і світила положив тих вірі утвержденіє, умним просвіщенням разуму Твого, Владико, сего ради поклоняємося неізреченному чоловіколюбію Твоєму.
Імене ради Твого потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Господи, Ти апостол молитвами оградилися стадо Твоє сіє, от врагов іскушення невредно сохраняя, За нечесною то искупил еси кровію от работи чуждаго, яко щедрий чоловіколюбець.
От стражи утренней ночи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа, явистеся купно в основании церковнім, яко честное камение, зарею світлою вселенні, блистаюче богоразуміє звісно, апостоли Божественної Тройці предстоятели і молитвенниці о душах наших.
Яко у Господа милость и многое избавление, и то избавит Израиля от всіх беззаконий Его. Прийдіте, якоже цвіти сильними, і рая божественного благоприраслими цвіти, пісьми вінчаєм страдальця Христова, православних овча, чистоти бо доброта віри жертва, слава воздержання явися явственно міру, тим же прият вінець царствіє непремінен.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте всі людіє, імія в серце Твоєму, огне Мартіяне богоблаженне, Божественного Духа, сим опалив нечистоти образ отроковице, обрітеся, уязвив супротивоборця мечем його, отонудуже приразився тебі, явися сміх предлежа істину, і посрамлен скверний.
Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребывает вовік. Огонь убо вжелися чувственні, противу вражіїм ополченням преблаженне, мысль стяжав вічного огня, сластей твоїх рожені ув'ядил єси зіло, на камени же нозі твої поставль, преподобне, на сем храмину создал єси, по странам обходя, Отче, терпінням твоїм вінчався єси.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, радуйся, честная, многочудная палестинская похвало, воссия бо нам яко пресвітло солнце, і врага опалив всю силу, уди твоя сожеклися огнем блаженне, в горах бо й в пустинях і островіх, всяке іскушення тобі принесе, пустиню убожену тобі представи, на камене же в море, іскуситель, іскусити тя покушався мудре, Но Мартіяни треблаженне, Христа непрестанно нас моля, не престай, творящих вірою Твою пам'ять.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Слава же еже Отцу і Святому Духу, равночесно єси, яко великое солнце, из Діви Богоотроковиці воссиявши на землі последняя, посла вас, яко зари славнії апостоли, світом віри просвіщаючих вся чоловіки во мраці прелести, і тих к ней ученьми божественними приводящих.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави безсмертного
Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена під бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир Тя славит. Вонмім.
Мир всім.
Премудрость вонмім.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і в силі Твоєї суди ми.
Боже, услиши молитву мою, внуши глаголи уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і в силі Твоєї суди ми.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я.
І в силі Твоєї суди ми.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благослови, Єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїм.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тобі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу,
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа проси.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших у Господа проси.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прирішення наших у Господа проси.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мірові у Господа проси.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа проси.
Подай, Господи.
Християнські кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові проси.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаєм Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно й во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоєго благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно й во віки віков.
Амінь. Господи, Тебе усердно землі апостоли возлюбили.
Бивше, у мети вмінившався, да тебе єдиного преобрящут, і за тя на рани тілеса своя предаша, сего ради прославлен не бивше, моляться о душах наших.
Тебі возведох очі мої, живущому на небеси, се, яко очі раб в руку Господій своїх, яко очі рабині в руку госпожи своєя, тако очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны.
Ну, ну.
Господи, Ти апостолов пам'ять на землі возвеличил єси,
Всі бо вкупі сошедши.
шедшися в ней славословим Тя, яко подаєш нам тих ради исцеления, и всему миру умирение молитвами их, и велию милость.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко воно исполнится уничижение, наипаче наполнится душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых. Аще кая добродетели, аще кая похвала, подобает святым. Мечем бо преклониша вии, Тебе ради преклоншого небеса і сошедша, пролияша крови своє Тебе ради, істочивши себе, і зрак раба приємшого, смирившися даже до смерти, нищеті Твоїй подоб'яшися, їх же молитви по множеству щедрот Твоїх, Боже, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, іспещрен одеждою чистоти, і просвіщен молитвою божественною, живуще же ім'я Христа в собі, от Діви росшогося, женським украшенням не восхитися, ні сласти плотскія прият, но взиде усердно на тож работний огонь, божественний огонь в серце імія, і чувственним і временним огнем страсний огонь попалил єси, і геєнський пламень угасил єси, тим же молися, Мартиніане блаженне, і нам всепагубного і вічно ізбавитися огня.
І нині присно, і во віки віков. Амінь. Око серця моє воспущай к Тобі, владичице, не презри малого моєго воздихання, в час, егда судить Син Твой міру, будемо покров і помощниця.
Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровение язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, і віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Пламень іскушень слез твої теченьми погасили си, блаженне, і морская волнення, і звірей стремлення обуздавий, взивал єси препрославлен єси, всесильне, огня і бури спаси мя.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно во віки віков. Амінь. Мисленная врата жизни, пречистая Богородице, притекающия к Тебі вірно избави от бід, да славим пресвятое Рождество Твоє во спасение душ наших.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святійшем вселенцем архієреї Францисці Папі Римським і о блаженнішем патріарсі нашим Святославі, і о преосвященніших митрополитях, архієпископіх і о боголюбивих єпископіх наших, і о всечеснішем отці нашим ігумені Йосафаті, о служащих і послуживших во святій обителі сей, і о отціх наших духовних і всей во Христі, братії нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыни за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Премудрость.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия своєї Матери, святих славних і всехвальних апостол, во святих Отця нашого Николая, архієпископа Мирликійського чудотворця, святих славних добропобідних, блаженних преподобномучеників, отець наш Леонтія Екзарха і Клементія архімандрита Уневського, преподобного отця нашого Мартиніана, і святих жен Зої, і Фотінії, і всіх святих, помилує і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
По Твою.